Друзі, привіт! Я студентка четвертого курсу кафедри хорового та оперно-симфонічного диригування Харківського національного університету мистецтв імені Івана Петровича Котляревського. І сьогодні я хочу познайомити вас та збагатити ваші знання про хорове мистецтво Харкова. В нашому місті є багато поціновувачів хорової камерної музики, яку, звичайно, ми можемо почути саме в Харківській філармонії у виконанні академічного хору імені В'ячеслава Палкіна. Цей хор існує вже майже сорок п'ять років. І тут постає питання: хто ж та людина, яка змогла поєднати велику кількість різних людей в один великий хор, що вже стільки років приносить нам задоволення виконанням чудових високопрофесійних творів? Це В'ячеслав Сергійович Палкін. Упродовж п'ятдесяти років він керував хоровими колективами, репрезентуючи хорове виконавське мистецтво Харкова в Україні, Молдові, Грузії, Німеччині, Польщі та С Ш А. Ідея створення хорового колективу окрилила Палкіна, і з нечуваним ентузіазмом він узявся до справи. Звичайно, заснування колективу справа нелегка. Для створення аматорського хору треба було заручитися підтримкою в багатьох кабінетах, розтлумачити необхідність такого хору в нашому місті. Всю цю роботу він взяв на себе, адже був неперевершеним організатором. І ось після довгих поневірянь кабінетами, оголошень про створення хору на радіо, об'яв у газетах, відбулася перша репетиція камерного хору. Енергетичний потенціал Палкіна, здавалося, був необмеженим. Його енергія передавалася й артистам хору. Він міг ніби відпустити колектив, віддати ініціативу артистам хору, насолоджуючись найтоншими відтінками піано, а потім відразу увімкнути вольовий поштовх і миттєво змінити процес створення інтерпретації твору. В'ячеслав Сергійович – хормейстер, який сформував свій особистий стиль хорового співу. Фірмові риси звучання камерного хору залишаються незмінними й сьогодні. Це легкий теплий звук, динамічна гнучкість, прозорість, психологічна глибина. Підхід до інтерпретації у нього особистий – відчути музику усім серцем, закохатися у неї і зробити її нібито своєю. Палкін створював хор як велику сім'ю, члени якої ділили між собою радість творчих звершень і гіркоту невдач.
дев'ятого жовтня дві тисячі сьомого року – день останнього виступу В'ячеслава Палкіна. Саме у той день він, бувши тяжко хворим, востаннє вийшов до хору й слухачів в залі Успенського собору. Тоді звучала меса Шуберта «Соль мажор». Саме вона стала останнім твором, що хор виконував під керівництвом В'ячеслава Сергійовича. Цікаво, що саме ця меса була твором великої форми, яку колись уперше заспівав хор. Символічно. Практично усі студенти-диригенти завжди задаються одним питанням – як же самому заснувати колектив, керувати ним і досягти великого успіху? На це питання В'ячеслав Сергійович мав відповідь ще на першому курсі консерваторії. Одразу після вступу він починає працювати з хором. Він, студент-першокурсник, стає керівником хорової капели одного з найбільших вишів Харкова – Політехнічного інституту. Підкреслимо, що ще з-за молоду Палкін не боявся ризикувати, і це ще одна риса його характеру, яка сприятиме успіху всіх його ідей. Співаки хору згадують. Перед концертами він був дуже зосередженим, усамітнювався на якийсь час до виходу на сцену, щоб самому налаштуватися. А нам завжди казав підбадьорливі слова та доносив стан, який ми мали передати слухачеві. І то було надихаючим. Співаки поділилися ще однією історією. У дві тисячі п'ятому році ми були на конкурсі у Польщі. І от ми приїхали вранці о восьмій годині, не спали, думаємо, це ж попереду ще важка репетиція. А він нам сказав, пройдемо по одному такту кожного твору і все. Я вам довіряю, ми будемо найкращими. І так дійсно сталося. Ми тоді перемогли і стали володарями Гран-прі. В одному з інтерв'ю Палкіна запитали: скажіть, з сорока двох співаків, співаючих у вашому хоровому колективі, ви всіх знаєте, входите в життєві обставини кожного? У відповідь В'ячеслав Сергійович сказав: в принципі, так. Знаю і потреби, і особисті проблеми, і сімейні обставини. Як би ви обґрунтували своє кредо? Все моє життя присвячене тому, щоб якомога більше людей залучити до найдемократичнішого, найдоступнішого та найяскравішого музикування – хорового співу.
Друзі, усі ми розуміємо, що керування хором – це велика і складна праця керівника, адже він повинен бути не тільки високопрофесійним музикантом, а й дуже ерудованою людиною, гарним організатором та психологом. В'ячеслав Сергійович казав, якщо з декількох десятиліть праці з хором обрати миті, коли я був щасливий, то у підрахунку отримаємо лише декілька секунд. З цих слів нам стає зрозуміло, що диригентська справа справді нелегка. Щоб бути диригентом, потрібно не тільки любити музику, а й людей, з якими ти працюєш. Потрібно любити хор і служити цій ідеї все життя. Саме такі висновки ми можемо зробити, беручи приклад з легенди харківського хорового співу В'ячеслава Сергійовича Палкіна.